Ісландіка 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Х'юмер 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Роли з сюрпризом.
Тому що це могла би бути дитина, яка би з'їла, потрапила би в лікарню.
Куди звертатися, коли порушують права споживачів? Це відео набрало 2,5 мільйони переглядів у тік-тоці.
Ну, не знаю, может, это так и должно быть, может, какие-то новые крабовые палочки в обвертках. Ну, подожди, оп.
Вау!
Зі слів авторів, абсолютно кожен рол був порізаний з целофановою обгорткою. У коментарях користувачі діляться своїми думками.
Це просто реклама ножа.
То шкіра молодого краба.
Завжди там замовляємо суші. Підвели лише один раз з волоссям, але після завжди все свіже та смачне.
Можу уявити, як неприємно власникам. Тут треба вибачитись, повернути кошти і подарувати сет.
Чи вирішила ситуація таким чином, розкажемо згодом. Тіна – 24-річна одеситка, яка опублікувала відео. З коханим замовили цілий сет. Конкретно в цій компанії робили замовлення декілька разів до інциденту.
Замовляли ми приблизно десь місяць тому. Я не пам'ятаю, як саме називався сет, але щось таке, ну, не дуже дороге, мабуть, гривень 700, десь так.
Коли спробували рол з крабовими паличками, відчули щось дивне.
Я розумію, що щось не то, воно дуже, ну, таке, ну, як пластмаса. Я починаю його випльовувати на папір салфетку і кажу: дивись, це, мабуть, целофан. А ми починаємо цими паличками перебирати і достаємо, і кожна крабова ця паличка була в целофані. Тобто ні одна була не розкрита. Усі. І вони були чітко порізані, чітко ось такими маленькими шматочками.
Одразу ж звернулися з проблемою до компанії. Там пообіцяли 100 гривень знижки, але згодом видалили переписку, каже Тіна.
Я не, як сказати, не претендую на повернення коштів, ну, взагалі ні. Просто, щоб по-людськи пояснила, чому саме так трапилось, і, ну, просто про все пояснення і все. Це могла би бути дитина, яка би з'їла, потрапила би в лікарню, ну, то наслідки могли би бути різні.
Після розголосу у тік-тоці самі написали під відео.
Залиште свій номер телефону. Хочемо розібратися з проблемою.
Пояснень не було взагалі.
На наше прохання прокоментувати ситуацію у компанії також не відповіли.
Адвокат Ян Білоголовий каже, так точно не мало б бути.
Якщо залишилась плівка, то це вважається, що було неправильно подано товар. Звичайно, що його не повинно бути, і людина за це не повинна сплачувати.
Тож у таких випадках радить писати офіційну скаргу до компанії.
Ну, нормальна компанія в будь-якому разі або поверне кошти, або там зробить якийсь подарунок і скаже: вибачте, зрозуміло, що вона несе відповідальність за свої там неправомірні дії. Тобто таким чином.
А от якби це проковтнули і були наслідки для здоров'я, тоді все складніше.
То вона звертається до лікаря, лікар бере аналізи, фіксується це все і відразу подається скарга до компанії на гарячу лінію, скарга до Держспоживслужби, і в подальшому можна звертатися до суду, якщо причинило значну шкоду.
А в суді це може вирішуватися близько 6 місяців. Головне – одразу все фіксувати, зберігати чеки та документи з лікарні.